Сьогодні в відео Ла Ліга хоче скасувати рішення про реєстрацію Дані Ольмо. Неймар покинув Аль-Хіляль. Саудівська ліга хоче поставити новий трансферний рекорд в футболі. Шахтар цікавиться гравцем, який грає в А П Л. Новий рекорд Кріштіану Роналду. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Кривбас продовжує відпускати гравців. Як повідомляється, Джихад Бізімана хоче покинути Україну по сімейних причинах, до того ж влітку його контракт закінчується. Футболіст у найближчий час завершить свій трансфер до чемпіонату Ізраїлю, а український клуб отримає за гравця триста тисяч євро. Керівництво Ювентуса зв'язалось з Хаві для проведення неформальних переговорів. Ян Мінхек планує приєднатися до К П Р на правах оренди. Тоттенгем намагається укласти угоду з Тайлером Діблінгом. Один із можливих варіантів – це підписати футболіста і дозволити йому залишитися в Саутгемптоні до літа. Офіційно Ліон звільнив головного тренера П'єра Сажа. Керівництво клубу працює над підписанням Пауло Фонсеки. Неймар покинув Аль-Хіляль, скоро футболіст підпише контракт з бразильським Сантосом. Мер міста Сарагоса провела зустріч із президентом Королівської федерації Іспанії Рафаелем Лусаном з приводу сумнівів щодо скорочення місць на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого року. Наталія Чуека на прес-конференції заявила, що Лусан запевнив її, що Сарагосі нічого не загрожує. Крім того, вона зазначила, що президент відвідає місто, щоб особисто побачити реконструкцію стадіону. Патрік Доргу переходить в Манчестер Юнайтед. Лечче отримає тридцять мільйонів євро плюс можливі сім мільйонів євро бонусами. Лестер придивляється до захисника Брайтона Таріка Лемпті перед закриттям трансферного вікна. Наступного літа у Лемпті закінчується контракт, і Брайтон може погодитись отримати хоча б щось за футболіста. Максиміліано Кофріє перейшов у Р Б Зальцбург із Клермона. Це оренда до кінця сезону з опцією викупу. Рома оцінює можливість підписання Каземіро, Манчестер Юнайтед готовий продати футболіста. Ла Ліга, як і раніше, хоче скасувати рішення про реєстрацію Дані Ольмо. Нагадаємо, що восьмого січня Вища рада зі спорту Сі Ес Ді дозволила Барселоні тимчасово зареєструвати Дані Ольмо і Пау Віктора на другу частину сезону. Ральф Рангнік став кандидатом на посаду тренера Борусії Дортмунд. Німецький клуб цікавиться, чи може тренер очолити команду вже зараз. Сам Рангнік, який очолює збірну Австрії, схиляється до того, щоб відхилити пропозицію Борусії. Офіційно Таліска перейшов у Фенербахче з Аль-Насра. Контракт підписано до літа дві тисячі двадцять шостого року. В останні кілька тижнів Арсенал зв'язувався з представниками Джона Дурана. Астон Вілла готова продати футболіста за вісімдесят мільйонів фунтів. Френкі де Йонг передумав йти з Барселони. Півзахисник задоволений ситуацією, що складається в команді, і він став частіше потрапляти до стартового складу команди. Аль-Наср почав офіційні переговори з Байером щодо підписання Віктора Боніфаса. Арсенал відмовився від пропозиції міланського Інтера щодо Олександра Зінченка. Англійський клуб не задовольнила сума, яку запропонувала італійська команда. Також нещодавно надходила інформація, що Атлетико Мадрид і Борусія Дортмунд увімкнулися в боротьбу за підписання футболіста. Арсенал готовий продати футболіста, але за хорошу суму.
Наполі і Манчестер Юнайтед проведуть нові раунди переговорів щодо трансферу Гарначо. Саудівська ліга готова запропонувати мадридському Реалу триста мільйонів євро за Вінісіуса. Також клуб готовий запропонувати футболісту один мільярд євро за п'ятирічний контракт, тобто двісті мільйонів євро на рік. П С Ж може продати Марко Асенсіо в останні дні трансферного вікна. Головний тренер команди не розраховує на футболіста. В керівництві Баварії є люди, які більше не вірять в те, що Алекс Нюбель знову гратиме за мюнхенський клуб, особливо після підписання Йонаса Урбіга. Челсі лідирує в перегонах за підписання лівого захисника Джефте, а Рейнджерс очікує великого інтересу до бразильця влітку. Офіційно Андреас Крістенсен отримав травму м'язів під час тренування в понеділок. Відновлення від травми займе приблизно три тижні. Ювентус навряд чи продасть Душана Влаховича цього трансферного вікна. Сербський нападник може піти влітку приблизно за сорок мільйонів євро. Челсі і Ліверпуль ведуть переговори про купівлю Каріма Адеємі. Унай Ернандес – новий гравець Аль-Іттіхада. Вартість трансферу чотири з половиною мільйона євро плюс п'ятсот тисяч євро у вигляді бонусів. Також в угоду включено пункт про відсоток від подальшого продажу гравця. Колос підписав румунського захисника Стефана Владу. Контракт з футболістом підписаний на два з половиною роки. Ювентус вивчає можливість підписання Бена Чілвела як потенційної заміни Андреа Камб'язо, якщо Манчестер Сіті зробить офіційну пропозицію щодо італійця. Нападник Полісся Луїфер Ернандес залишає клуб. Він близький до того, щоб перейти в еквадорський Вінотінто на правах оренди. Байер зробив пропозицію Манчестер Сіті щодо оренди Джеймса Макеті з можливістю викупу за двадцять п'ять мільйонів євро. Однак Сіті і особисто Пеп Гвардіола не хочуть відпускати півзахисника, оскільки вважають, що він може стати постійним гравцем стартового складу. Кріштіану Роналду побив рекорд Пушкаша і стає першим гравцем, який забив більше двадцяти голів у вісімнадцяти сезонах поспіль за клуб. Кіліан Мбаппе визнаний найкращим гравцем січня в Ла Лізі. Севілья офіційно підтвердила, що нападник Акор Адамс приєднався до команди. Футболіст підписав контракт до дві тисячі двадцять дев'ятого року, а вартість трансферу склала п'ять з половиною мільйонів євро. Маріо Ермосо переходить в Байер з Роми. Це оренда до кінця сезону. Джуд Беллінгем – найкращий молодий гравець січня в Ла Лізі. Алекс Вальє переходить в Комо з Селтіка. Це оренда до кінця сезону з правом викупу за шість мільйонів євро. Шахтар надіслав пропозицію в розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро Вест Гему за бразильського вінгера Луїса Гільєрме. Також є й інші клуби, які зацікавлені в підписанні футболіста. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.